двадцять сьоме вересня двадцять п'ятого року. Вже через декілька днів будемо розпочинати збір грушок сорту Бере. У цьому відео хочу показати стан дерева. У моїх умовах абсолютно не вражається бактеріальним опіком. Все дерево в ідеалі. Усі листочки, верхівки кожного пагінця чисті, без ознак ураження цією хворобою. Зараз стану на драбину та покажу її згори. Оце з протилежного боку. За це дерево в мене на каналі є відео, яке називається «Найкращий сорт груші», яке на сьогоднішній день переглянуло велика кількість людей. Знизу й до гори кожен пагінець ідеальний. Можна бачити все дерево у відмінному стані. Є і врожай у цей аномальний рік. Догляд за деревами у саду однаковий, і от покажу грушку сорту Дельбар'ю. Декілька пагонів на дереві мають ураження бактеріальним опіком. Верхівки також. Ось, будь ласка. Грушки стрийські, також в ідеалі. Ноябрьська в чудовому стані з купою врожаю. Сортом Бере я дуже задоволений. Відмінного смаку груша.